Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом, і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. And in this video, we're going to study some of the most popular offensive words in English that you can use to refer to somebody you don't like. Ну, це я так вирішила нагадати вам, яка у мене класна англійська. І, власне, і вам із цим допоможу. Тому що у цьому відео ми будемо розбирати і вивчати найвідомішу англійську лайку, завдяки якій можна посилатись на когось, хто вам не подобається. І коли ви будете говорити про свої почуття до кацапів, ці слова також стануть у нагоді. Давайте нагадаю вам, я дуже люблю лайку, тому що, по-перше, вона робить мову більш яскравою, і, по-друге, взагалі є дуже цікавим культурним явищем. І навіть якщо ви не лаєтесь, ви дуже культурно освічена людина, хоча і культурні освічені люди теж дуже часто лаються, вам все одно варто знати ці слова, щоб хоча б зрозуміти, в якому напрямку вас відправили. So, let's go! Bitch – сука. Як і в українській мові, це слово в англійській мові також означає самицю собаки. Але, звичайно ж, мабуть, частіше навіть ми використовуємо його в зовсім не тому значенні. І, до речі, в англійській мові використовувати слово bitch можна не тільки кажучи про жінок. Згадайте тільки, скільки разів Джесі Пінкман словом bitch назвав Волтера Уайта.
Bitch! Where's my money, bitch? Bitch, where's my money? Bitch. Bitch. Yeah, bitch!
Ну, тут все зрозуміло, тут легко. А ви знали, що слово to bitch може бути дієсловом? Це що таке? Сукати? Ні, це скиглити, ну, в сенсі бідкатись. People are bitching while authorities are throwing their hands up. Люди бідкаються, поки влада розводить руками.
Люди бідкаються.
Люди бідкаються.
На рівні району пробували вирішити?
В районній адміністрації розводять руками.
Як це люди сприйняли?
Люди бідкаються.
До речі, розводити руками англійською to throw your hands up. Тобто кидати руки вгору.
Stop bitching about it and let's do something.
Stop bitching about it and let's do something. Годі вже скиглити, давай щось робити. Сказали ви самим собі і перейшли по посиланню в описі до цього відео, щоб записатись на уроки зі мною. Можна займатися і індивідуально, і на групових розмовних заняттях, і навіть на граматичних вебінарах. Вся інформація є в описі до відео.
Сподіваюсь, після наступної інформації ви не передумаєте вчити англійську, тому що це повний треш. Готові? Є такий прикметник bitchin'. Що воно означає? Дивимось у словнику. Значення перше – excellent, outstanding, тобто першокласний, видатний. Ну, тобто щось класне. Добре. Значення друге – awful, terrible, жахливий.
Relax and enjoy a bitchin' summer.
Relax and enjoy a bitchin' summer. Розслабся і насолоджуйся. Ну, схоже, що зрозуміти, яке саме це буде літо, класне чи жахливе, можна буде зрозуміти тільки з контексту. Дивись це відео уважно і до самого кінця, тому що в кінці буде тест, завдяки якому можна буде перевірити свої знання. Jerk. Jerk. Прекрасне корисне слово, коли хочете сказати про якогось мудака або козла. Зустрінете переклад телепень або придурок, не вірте. Тому що jerk – це скоріше про не людину тупу, а таку неприємну і підступну.
You are such a jerk.
You're a jerk. Ну ти мудило. Хотіла багато разів сказати Пем Бізлі Майклу Скотту, але сказала не багато разів. Набагато менше, ніж хотіла.
God, we totally got you.
You're a jerk.
I don't know about that.
До речі, якщо помітили, я дуже люблю серіал The Office. Я вважаю його найсмішнішим сіткомом всіх часів і народів. Я, звичайно, люблю і Friends, і How I Met Your Mother, і Big Bang Theory, звичайно ж, але The Office – це просто топ.
Parkour! Michael! Parkour! Parkour! Extreme! Parkour! Parkour!
This is parkour. Internet sensation of 2004.
Напишіть в коментарях, якщо теж фанатієте від цього серіальчику. І якщо таких коментарів буде багато, то я навіть зроблю окреме відео із жартиками з цього серіалу, тому що ви дуже багато втратили, якщо не дивились цей серіал саме в оригіналі, тому що багато жартів працюють лише в оригіналі англійською, і в перекладі ну просто губляться. Губляться. Губля. Бля. <laughs> Ця. Wanker. Майже як Ванька. Але справа в тому, що обидва слова дослівно мають перекладатись як дрочило, тому що to wank і to jerk off – це дрочити.
Glad you're still alive, Beverly, you silly fucking girly wanker.
You silly fucking girly wanker. Перекладу не підлягає.
Do I jerk off? Yeah. Yeah, I jerk off, yeah.
Do I jerk off? Yeah, I jerk off.
Well, I still jerk off manually.
I still jerk off manually. Пам'ятаєте, я казала, що jerk – це не йолоп і не телепень, тому що йолоп і телепень – це moron.
Якби до слова moron в енциклопедії треба було б обрати картинку, я би 100% обрала фотку Майкла Скотта із серіалу The Office.
I'm a complete moron. I apologize.
I'm a complete moron. Я повне довбанько. А кого би ви назвали словом moron? Пишіть в коментарі, взагалі не тільки до слова moron, а до будь-якого іншого слова конкретний приклад. Ну і, звичайно ж, зі слова moron можна зробити прикметник moronic.
Moronic. It's beyond moronic. It's submoronic.
Moronic. It's beyond moronic. It's submoronic. Якщо що, ми працюємо на генераторі, бо така, ну ви в курсі, ситуація у нас в країні тимчасово. Тому, якщо ви чуєте якийсь такий ж на фоні, це він. Ще слово moron, звичайно, було б класно перекласти як кретин, але кретин так і перекладається як cretin. Cretin. Cretin.
Is there a song like this?
Yeah, of course, it's Ramones. До речі, ця пісня гурту Ramones входить до Ramones, що це було за Ramones? Ramones входить до складу альбому, який називається Rocket to Russia. Coming soon, if you know what I mean. Якщо подобається назва, то напишіть це в коментарях десь під <laughs> піснею на каналі у гурту Ramones. Ну і, звичайно, буде дуже логічно, якщо ви цим класним україномовним відосом поділитесь зі своїми друзями і допоможете мені просувати вивчення англійської мови на україномовному просторі. Bastard. Дуже корисне слово bastard. Це наволоч або виродок.
That's what a bastard is.
Point is I
That's what a bastard is. Ось що таке bastard.
Oh my God! They killed Kenny! You bastard!
Oh my God, they killed Kenny, you bastards! А ще ми зустрічали слово bastard у «Грі престолів». Пам'ятаєте, був такий серіал? Всі, всі вже про нього забули. Так ось, в «Грі престолів» було таке слово бастард. Мені здається, його навіть не перекладали, хоча звідки мені знати, тому що я все дивлюсь в оригіналі. Але що там означало бастард? Bastard – це позашлюбна дитина. Ну, тобто є такий ще переклад. Першочергово це воно і є.
You are a bastard.
А тепер цікавий факт. Подивіться уважно на постер до фільму «Безславні виродки» Квентіна Тарантіно Inglourious Basterds. Нічого не помічаєте? Подивіться, як пишеться слово bastards через «і». Знаєте, що на це сказав Тарантіно? The bastards? That's just the way you say it. Ну, тобто, це просто так вимовляється. Рівень крутості Тарантіно – це коли <laughs> хочеш писати слово так і пишеш, просто як заманеться. Але якщо ти не Тарантіно, то ласкаво просимо на мої уроки, тому що писати і говорити треба правильно.
Я знаю, що якщо ви вивчаєте англійську, то у вас точно завжди є питання до англійської граматики. Саме тому спеціально для всіх вас я розробила свій інтенсивний курс з англійської граматики. На цьому курсі за 8 тижнів ви пройдете 16 занять. 8 із них будуть теоретичними, а 8 суто практичними, на яких ви будете відпрацьовувати всю граматику, яку будете вчити на лекціях. Окрім цього, обов'язково будуть домашні завдання, які я буду перевіряти власноручно. А ще кожен із вас буде учасником спеціального закритого телеграм-чату зі мною. І все це за 999 гривень за акційною ціною. А для українських військовослужбовців це взагалі безкоштовно. Встигне записатись за акційною ціною. See you there! Побачимось на курсі. Посилання в описі до відео. До речі, слово «inglorious» Тарантіно у постері теж вирішив написати з помилкою, але цю помилку взагалі ніяк не прокоментував. Cunt. Якщо ви сказали cunt, то є два варіанти. Або ви британець і сказали слово cannot у скороченні, або ви сказали пизда. Ну, добре, якщо чесно, то навіть британці по-різному вимовляють слово пизда і слово cannot у скороченні. Давайте покажу вам. Якщо ви американець і хочете сказати cannot у скороченні, ви скажете can't. Якщо ви британець і кажете cannot у скороченні, то це звучить як can't. Can't. А якщо ви кажете пизда, то ви скажете cunt. Тренуємось. Що я зараз сказала? Can't. А зараз cunt. Напишіть варіант перший і варіант другий. Що це було? Блядь, сама розібралась. Ну, але як би там не було, так склалось, що це слово використовується частіше не у випадку з жіночими геніталіями, а у випадку, коли треба казати про якусь неприязну людину.
Oh, yeah? Well, you're a cunt! How'd I do?
Oh yeah? Well, you're a cunt. А ось вам мила пісенька, щоб запам'ятати це прекрасне слово.
You are a cunt, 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 a big fat stinking cunt. Say it ain't true, but he'll tell you you're
Можете якось включити її на дитячому святі, особливо, якщо там буде хтось, хто розуміє англійську. До речі, щодо дитячих пісень, які зовсім не дитячі. У мене є окреме відео про це. Подивіться його обов'язково, щоб наступного разу підказати вашим аніматорам, які пісні включати не треба. Пісні, а не пісні, до речі. А іноді кожному із нас варто усвідомити свою провину і сказати
And sorry I was such a cunt.
"Sorry, I was such a cunt." Вибач, я був повним мудаком. Ну, тут я так це переклала, тому що, знову ж таки, це просто про якусь погану, неприязну, неприємну людину. Не треба казати, що я був повною пиздою. Хоча, якщо ви були повною пиздою, то так і кажіть. Pussy. Ще одне слово для позначення жіночої розкішниці, яким чомусь зневажливо називають людей, це pussy. Для тих, хто не в курсі, слово розкішниця – це дуже красиве слово в українській мові, яким позначають вагіну. Позначають такі прям <laughs> вивіску. Є, наприклад, така красива композиція. My neck, my back, lick my pussy and my crack. До речі, crack – це тріщинка. Напишіть в коментарях, як думаєте, що це таке. Давайте ще раз, і тепер закріпимо це відео рядом. Дуже прошу людей зі слабкою психікою і співробітників ТЦК не дивитись наступне відео.
My neck, my back, lick my pussy and my crack.
Так от, переходячи до непрямого значення слова pussy. Зазвичай це слово використовують, коли кажуть, що хтось сцикло. О, як цікаво, тільки що зрозуміло, що сцикло – це той, хто сцить. А pussy...
Don't be such a pussy, Jamarcus. Come on.
Don't be such a pussy, Jamarcus. Come on. Don't be such a pussy. Не будь сциклом. Вривайся у третю штурмову.
What a pussy.
What a pussy.
А ухилянт це теж pussy?
Ні, ухилянт – це draft dodger, тому що draft – це призов, а dodge – це ухилятись від чогось. Тобто draft dodger – той, хто ухиляється від призову або від мобілізації. Неважливо, ну просто від того, щоб іти воювати або в армію. А взагалі-то ще у слова pussy є значення кішечка, кицька. Ну, тобто кішка реальна, яка нявкає, а не кішечка, киця. Зачитую вам реальний віршик із книги дитячої, яка у мене є. Oh, lovely pussy, oh pussy, my love, what a beautiful pussy you are. <laughs> You are, you are, what a beautiful pussy you are. Це про кішечку.
Oh, lovely pussy, oh, pussy, my love, what a beautiful pussy you are. You are, you are, What a beautiful pussy you are.
Ну а нормальне слово, звичайне, наукове, яким ми називаємо розкішницю, тобто вагіну, це vagina. І ох, дуже цікава є у мене історія. Коли я вчилась в школі, була дівчинка на рік мене молодша, у якої прізвище було Вагіна. Але хороші новини в тому, що якщо ця дівчинка, як і я, з Луганська переїхала на неокуповану територію, у неї український паспорт, то українською це, скоріш за все, транслітерується ось так. Ну а якщо вона зараз живе десь в Рашці або на тимчасово окупованій території, наприклад, вона залишилась жити у нашому рідному Луганську, і якимось дивним чином, не знаю для чого <laughs> вона отримала закордонний паспорт, то її прізвище виглядає ось так. Ну так, тому що з російської мови транслітерується буква Г ось так, а літера Г з української транслітерується як H. Але погані новини, що якщо вас звати Семен, то англомовні люди бачать у вашому паспорті сперму. Semen. Якщо у вас є подібні приклади, пишіть про них в коментарі. Особливо, якщо вони про ваших особистих знайомих. Посміємося разом. Вітаю! Ти додивився це відео майже до кінця, тому переходь по посиланню в описі до відео і проходь тест. Не забудь поставити цьому відео вподобаєчку, підписатись на цей канал і обов'язково пиши коментарі. По-перше, я дуже багато ставлю питань в цьому відео і мотивую вас до того, щоб ви написали коментар. Але якщо у вас просто є якийсь потік думок, пишіть про це також. Дуже дякую. Звичайно ж, це далеко не всі слова, якими можна когось обзивати. Тому, якщо ви хочете, щоб я випустила наступну частину такого відео, сценарій у мене, до речі, вже написаний, пишіть про це в коментарі і не забувайте поширювати це відео серед своїх знайомих. Thanks for watching! Bye! Також кожен із вас буде долучений до спеціального телеграм-чату. І все це за 90 Ні.
If I can't help falling in love with you.